Ви вже були в Німеччині, ви оформлювали або майже оформили тимчасовий захист. Потім змушені були повернутися в Україну і тепер знову хочете приїхати до Німеччини. Легально і без проблем. Але виникає головне питання: чи має значення, що було раніше, і чи прив'язує вас це до конкретного міста або землі? Сьогодні я поясню це простою людською мовою. Це відео для тих, хто вже мав контакт із параграфом двадцять чотири у Німеччині, але з різних причин не залишився. Хтось не дочекався документів, хтось отримав статус, але поїхав, хтось повернувся в Україну через сім'ю або здоров'я. І тепер усіх хвилює одне – як правильно діяти при повторному приїзді і чи не створює минуле проблем для майбутнього. Почнемо з головного. У німецькому праві важливо не те, що було колись, а чи існує чинний статус зараз. І це ключ до розуміння всієї теми. Немає чинного статусу, немає юридичної прив'язки. Якщо шлях був розпочатий, але не завершений, це перша і дуже поширена ситуація. Наприклад, ви приїхали до Німеччини, зареєструвалися, подали документи на параграф, але не отримали пластикову картку і часто навіть не отримали Fiktionsbescheinigung. Після цього повернулися в Україну. Юридично це означає, статус не був наданий, процедура вважається перерваною, у вас не виникло дозволу на проживання. При повторному приїзді вас не можуть вважати закріпленим за старим містом. Ви починаєте процедуру як нове звернення. Стара спроба – це просто запис у базі. Вона не створює зобов'язань. Якщо ж тимчасовий захист був отриманий, тепер друга, складніша ситуація. Якщо ви реально отримали параграф двадцять чотири, мали пластикову картку або діючу Fiktionsbescheinigung, проживали в конкретній землі, а потім поїхали з Німеччини.
Тут уже усе залежить від одного питання. Чи є статус ще чинним на момент вашого повернення в Німеччину? Якщо ви були відсутні недовго, менше шести місяців, посвідка не закінчилася, статус формально не припинили, і тоді, так, ви юридично пов'язані з тією землею. Логічно і правильно звернутися туди ж, бо саме там живе ваш дозвіл на проживання. У такому випадку минуле має значення, бо статус досі існує. Але дуже часто ситуація інша. Якщо ви були відсутні понад шість місяців, або строк дії параграфу двадцять чотири закінчився, або статус автоматично припинився, тоді відбувається важлива річ. Разом із статусом зникає і прив'язка до землі. Юридично це означає повторний приїзд, нова процедура. Стара земля більше не має над вами компетенції. Ви не зобов'язані повертатися туди, де були раніше. Чому ж тоді виникають проблеми на практиці? І тут важливо пояснити, чому люди чують інше. Коли Ausländerbehörde бачить у базі старий параграф, іноді звучить така фраза: «Їдьте туди, де ви були зареєстровані». У більшості випадків це не юридична вимога, а адміністративна зручність. Стара справа просто залишилася у системі. Але вам важливо пам'ятати, якщо статус припинений, обов'язку їхати туди, де ви були зареєстровані, немає. Тож як людині себе правильно поводити? Найважливіше в цій ситуації спокій і чітка позиція. Людина має розуміти і сказати: мій попередній статус, параграф, припинився. Я подаю нову заяву відповідно до теперішніх обставин. І тут ще один важливий момент. Усні слова – це не є рішення. Якщо є сумніви, завжди просіть письмову відповідь. У Німеччині дуже багато змінюється, коли все переходить у письмову площину. Тож дійсно багато випадків, коли люди просили письмову відповідь пояснення і отримували позитивний результат. Якщо вам важливо не просто отримувати суху інформацію, а людське пояснення і підтримку, я запрошую вас у мій Telegram-канал.
Там формується жива, щира спільнота, де ви можете ставити свої запитання і відповідати вам буду я особисто, а не чат-бот і не автоматичні відповіді. Це простір, де з вами говорять і говоритимуть як з людиною, з повагою і з розумінням вашої ситуації. Посилання ви знайдете в описі каналу. Тож у підсумок коротко скажу. Якщо процедура не була завершена, ви нічим не зобов'язані і не прив'язані. Якщо ваш параграф двадцять чотири був отриманий, але завершився, прив'язки до землі більше немає. Якщо параграф чинний, тоді прив'язка до землі є. І потрібно їхати до тієї землі, де ви були, та поновлювати свій параграф.